Не стріляй, бо посадять. Навіть якщо будуть вбивати, все одно не стріляй, бо посадять. Саме такий міф вже багато років старанно розповсюджується в Україні правоохоронцями та корисними ідіотами. Це також головний аргумент противників права носіння короткоствольної зброї для самозахисту. Мовляв, навіщо вам пістолет? Якщо ви його застосуєте для самозахисту, вас посадять. Але цю маячню спростувала вища судова влада. Це рішення поставило крапку у справі, яка тривала роками. Справі, в якій звичайний чоловік, захищаючи себе та свою родину, застосував зброю проти нападників. Історія така. В одному з сел на Київщині на територію домоволодіння Петра, ну, для зручності назвемо його так, проникли троє зловмисників. Один з них мав з собою півтораметрову металеву трубу, якою він, вигукуючи образи на адресу Петра, почав нищити його майно. Побив вікна на веранді, а потім почав бити трубою по вхідних дверях будинку. У будинку в той час перебував Петро, його цивільна дружина та її неповнолітній син. Петро з дружиною намагалися через напіввідчинені двері вгамувати нападників, але після того, як дружина отримала трубою по руці, а Петро по голові, він вирішив, що настав час захистити родину та побіг за своєю напівавтоматичною рушницею ем ер сто п'ятдесят три дванадцятого калібру, а повернувшись, зробив два постріли у дверний отвір. Трубоносець та один з його спільників отримали поранення. Далі все було стандартно. Поліція, яка з'явилася хто зна коли після події, слідчі, які одразу відкрили кримінальне провадження та кваліфікували дії Петра за перший постріл як нанесення тяжких тілесних ушкоджень, а за другий – як перевищення меж необхідної оборони. Потім суди, апеляції, аж доки справа не дійшла до Верховного суду. І суд ухвалив єдине можливе правильне рішення. Тож простою мовою Верховний суд сказав наступне. Людина не зобов'язана тікати або чекати на прибуття поліції, якщо її життю загрожує небезпека. Якщо нападник озброєний навіть металевою трубою, або нападники діють групою, або вторгаються у житло, людина має право захищатись навіть ціною життя нападника. Звісно, Верховний суд скасував всі вироки попередніх інстанцій, закрив всі кримінальні провадження та виправдав Петра, і постанова суду є остаточною і оскарженню не підлягає. Таким чином, друзі, це не просто судове рішення, це чіткий сигнал всій судовій та правоохоронній системі, що в Україні визнається право людини не бути жертвою.